Лабораторна робота номер шість. Дослідження пружних властивостей тіл. Значить, перед вами є карта до ваших послуг технічна, яка допоможе вам роботу як зробити, так і її оформити. Значить, зверніть увагу, що у карті є на початку примітки, зверніть на них увагу. І перший пункт виділено кольором занотувати в зошит. Тож саме якраз ці тут виділені фрагменти, бачите, вони по всій технічній карті, виділені жовті. Їх потрібно занотувати в зошит або буквально, або логічно. Ну, що це таке, я зараз вам скажу. Ось, до прикладу, пишете лабораторна робота номер шість, переписуєте повністю тема, мета, обладнання, хід роботи. І ось тут починається перше завдання теоретичне, оскільки ми зараз лабораторні роботи оцінюємо також по трьом групам результатів, тому тут передбачені різні види завдань. І, зокрема, ось тут теоретична частина, бачите, дати відповіді на питання. Ось тут якраз ви даєте відповіді логічно. Тобто не переписуєте саме питання, а пишете пункт, тобто перше питання, і читаєте його, що таке деформація, які існують види деформації, і просто записуєте його відповідь. Саме питання не переписуєте. Так само друге і третє. Ось е, для вашої уваги тут у технологічній карті навіть є такі діляночки із е, кліт, е, такі у клітинку, які вам підказують, що щось треба зробити, якісь е, рукописи, тобто щось написати вручну. Цих ділянок, бачите, є тут також по технічній карті е, всюди. Так от, коли виконали цю теоретичну частину, тобто записали відповіді на ці три питання, переходимо безпосередньо до експерименту. Оскільки ми зараз перебуваємо на онлайн-навчанні, не маємо можливість провести дослід у, у, досліди у класі, ну і в домашніх умовах не зовсім, скажімо так, я чогось так думаю, у кожного знайдеться там динамометр або інші якісь е, складові е, для цієї лабораторної роботи, тому е, вам пропоную її виконати на симуляторі. Е, для того вам є можливість або е, скопіювати, тобто считати кю ар-код, а все-таки краще використовувати браузер, тому що значить, на моніторі екран, значить, моніторі комп'ютера більш панорамна картинка і, відповідно, буде її більш зручніше робити. Переходимо за цим посиланням. Нам відкриється, значить, цей симулятор, і згідно інструкції ми вибираємо саме вступ. От. Тут ми бачимо, що є, значить, перед нами відкрилося певне робоче вікно, робочий стіл, на якому ми проведемо первинні налаштування, знову таки, які нам рекомендують робити безпосередньо тут. Значить, ми вибираємо пружини різної жорсткості, цю, наприклад, вибираємо якусь малу, ну я виберу так, до прикладу, мінімальну, тут якусь більшу. Будемо проводити два експерименти. Також нам е, пропонують у технічній карті поставити галочки не розтягнута довжина і позиція спокою. Що це означає? Це нам дозволить, от нерозтягнута довжина, бачите, це лінія, а, коли, яка відмічає пружину спокою, і позиція, значить, не розтягнуто, і коли ми маємо позицію спокою, це означає, що, от, до прикладу, якщо ми підвісимо вантаж, бачите, то вона починає розхитуватися. Але коли зупиняється, то вона вже зупиняється в розтягнутому стані на певній мітці, на певному значенні, що дає можливість потім її зручно цю довжину видовження виміряти за допомогою лінійки. Лінійка ось вона. Хочу звернути увагу, що ця лінійка, ну так як і більшість шкільних лінійок, дещо некоректна. По тій причині, що, подивіться, одиниці вимірювання сантиметри написані на шкалі, а там, де на шкалі які одиниці написані, такі повинні бути відмітки числові. Але насправді тут ми маємо числа у міліметрах, тобто десять міліметрів, двадцять, тридцять, сорок. Але це вже для нас не дивина, тому ми будемо, скажімо так, значить, відзначати вже із вмінням того, що яка це особлива лінійка. Значить, я її тут біля нуля, як кажуть, зрівняю із цією лінійкою. І далі що ми робимо? Значить, нам потрібно підвісити певний вантаж. Потім, значить, подивіться, ми спочатку будемо почергово підвішувати вантаж п'ятдесят, сто грам, двісті п'ятдесят грам. Коли цей вантаж буде підвішений, то значить, буде виникати під вагою вантажу, у пружині буде виникати сила пружності. Відповідно, ця сила пружності буде дорівнювати практично вазі вантажу, тому що пружина буде до тих пір розтягуватися, поки вона не зрівноважиться, ця сила пружності, що виникає в пружині, із вагою. І відповідно тут уже зразу є переведено, тобто, що цій, значить, масі тягарця буде відповідати практично та сила пружності, яка протидіє вазі цього тягарця, пів ньютона. Ну, далі там, далі сто грам, то це буде один ньютон, і двісті п'ятдесят грам це два з половиною ньютони.
Значить, табличка у вас повинна бути перемальована і е, оформлена так, як тут вже є, вам пропонують, вже ці записи вже виконані, тому що, е, ну, скажімо так, інакшого, значить, інакшого ми не можемо м, тут виконувати, оскільки пропонується саме таки, така робота. Значить, я вже от цю табличку її перенесу сюди, щоб мати можливість вам показувати записи. І а, от тут під табличкою ми насамперед повинні записати ту формулу, за якою будемо обчислювати. Ця формула, ось вона, бачите, от. Також логічно переписуєте, тобто ви не пишете «знайдіть жорсткість пружини», а просто під табличкою записуєте саму власне формулу. Що я зараз, як кажуть, і вам продемонструю. Отже, К, коефіцієнт жорсткості дорівнює сила пружності поділити на Х. Тепер, значить, нам практично необхідно виміряти а, у трьох експериментах видовження, причому виразити його в метрах. Е, хочу е, трошки зауважити, що от тут, до речі, не потрібно е, зразу цілу формулу писати, а достатньо лише написати К, кома, ньютон на метр. Отак, як от, от, як от тут інші величини. Чому? Тому що саму формулу ми написали під табличкою, а захаращувати табличкою, робити її громісткою із-за формули, ну, не є потреби. Отже, переходимо безпосередньо до експерименту. А, значить, підвішуємо спочатку, як нам рекомендують, тягарець п'ятдесят грам. Бачите, і е, пружинка розтягується до певного рівня. Що ми тут бачимо? Ну, тут я бачу одинадцять міліметрів. одинадцять міліметрів перевести треба в метри і записати її у табличку. Мілі – це десять у мінус три, тобто тисячна. Отже, це буде одинадцять тисячних міліметра. Так і записуємо тут у табличку. нуль цілих одинадцять тисячних. Довжину одиницю вимірювання не потрібно писати, бо, тому що, бачите, спеціально у шапочці таблички написані одиниці, і це вже нам дозволяє писати за, е, значення компактно, без використання оцих додаткових записів про одиницю вимірювання. Так само ми виконуємо для п'ятдесят, для ста грам і для двохсот п'ятдесяти грам. Після того, як ми зробимо ці всі заміри, проведемо обчислення. І прямо тут біля цієї формули загального вигляду пишемо К перше, тобто для першого експеримента, і підставлюємо ці значення, значить, сили пружності та, значить, видовження у формулу замість тих, значить, їхніх літер. Отже, буде нуль цілих п'ять десятих, ділимо на нуль цілих одинадцять сотих. Тут тисячних, вибачайте. Значить, можемо, звичайно, скористатися і калькулятором. Тобто нуль цілих п'ять десятих ділимо на нуль цілих одинадцять тисячних, маємо, бачите, так, приблизно пишемо сорок п'ять. Значить, можемо писати тут ньютон на метр у дужках, можемо не писати, тому що це не задача, це є технічні обчислення. Але щоб нам було більш-менш зрозуміло, то все-таки так і запишемо ньютон на метр. А сюди лише записуємо саме число сорок п'ять. І таким самим чином виконуємо. Значить, К два підставляємо, ось, і К три також підставляємо. Коли ми зробимо цю частину, значить, завдання, то перейдемо до другої пружини. Ну, я ще раз повторю, ви цю значення не берете, берете трошки інше. А, значить, ми другу пружину беремо трошки більшу жорсткість. І, звичайно, можемо, в принципі, цю саму пружину змінити в неї жорсткість. Також, значить, значить, будемо підвішувати по черзі, так як рекомендую, бачите, повністю табличка аналогічна. Знову таки, там проведете обчислення, так аналогічно до першого експерименту. І після того пишете аналіз експерименту та його результатів, або ж, іншими словами, висновки. Значить, для того, щоб висновки писати, знову ми не переписуємо ці питання, а даємо практично на них відповідь. Таким самим чином е, маємо можливість е, коректно сформулювати висновки, відповідаючи на ці питання. Весь обсяг цієї такої роботи буде становити, ну, в межах десяти балів по всім трьом параметрам, е, по групам. Якщо хтось хоче мати більшу оцінку, то письмово дає відповідь на контрольні питання в зошиті. Це додатковий одинадцятий бал. Ну і якщо взагалі творче завдання, то також може на дванадцять може виконати творче завдання. Бачите, знову таки у творчому завданні вам дається можливість виконати її за допомогою цього самого симулятора. От таким чином робота ця може бути виконана.